А Тичув про велике оновлення гаджетів від Apple? Значить, Apple нещодавно зареєструвало, офіційно запатентувало своє розумне кільце. Мені здається, це сталося на фоні успіхів Samsung, їх прямих конкурентів.
Слухай, як це геніально, що колись ми дарували всього одно кільце, і ось, типу, після рекламної кампанії почали дарувати перед весіллям ще кільце.
Саме так.
І тут Apple зрозуміла, що треба використати якусь територію, де люди купляють, але щоб купувати щось дорожче, це щоб на весілля дарували кільце Apple. І гаджет, і приємно. Оце вони лайфхак краса.
Да, це точно. Мені здається, скоро взагалі поціновувачі гаджетів будуть як Танос, тому що вони будуть збирати оці кільця від різних виробників, і просто вся рука буде в кільцях, і ще розумні браслети потім. Це дуже цікаво.
Це дуже. Просто ми будемо з розумних аксесуарів складатися.
Що на зараз відомо про це кільце? Що воно буде працювати у зв'язці з Siri, голосовим помічником Apple, ну і буде, звичайно, вимірювати різні функції організму, різні цікаві показники, і все це передавати на смартфон. Які там буде спеціальні, можливо, функції або цікаві новинки, поки що невідомо. Але керувати таким розумним пристроєм можна за допомогою Siri.
А, ну це більше для здоров'я, та, мабуть, контроля свого стану.
Це більше для здоров'я, так.
Ага. Ну, типу, що якщо ти хочеш весілля, кохати один одного і померти в один день, то оце у тебе буде кільце, щоб синхронізуватись, типу.
Це точно.
А ціна поки невідома, та, нічого.
Ціна цього кільця поки невідома, але є інформація, що це буде працювати разом з Apple Vision Pro. Тобто в тебе буде шлем, кільце, ну і треба якийсь третій гаджет ще прикольний для того, щоб ти прям був, як, я не знаю, кіборг якийсь.
Я, до речі, чув, що Vision Pro наче там великий спад по продажах.
Так, не зовсім. Поки просто не зрозуміло, як його приміняти, якщо ти там не художник, не дизайнер або ще щось.
І <laughs> Apple такі, так, ну щось окуляри не зайшли, давайте щось інше, давайте кільце, давайте кільце. І зараз буде...
Давайте кільцо. Я думаю, що з такою динамікою Apple випустить розумний пакет к 2028 році, і все одно він буде мати якусь свою аудиторію.
То прикольно уявити Тіма Кука, котрий виходить і такий, а ми перестворили пакет. І такий пакет, який в стильовому дизайні, але тебе, знаєш, може з нейромережі згенерувати.
<laughs> Пакет за тебе, але розумний.
Щоб...
Розумне кільце – це поки що перспектива незрозуміла якого року, а вже скоро, дуже скоро, а саме 10 вересня, за інформацією інсайдерів, Apple презентує нам нові гаджети. Цього року обіцяють новий iPhone, нові Apple Watch, а також нові Apple AirPods.
Ну, ми бачили вже злиті в минулому випуску фотки нового айфону, тому він новий айфон, як і попередні нові айфони. Тож будемо чекати супернові гаджети від Apple.
Можливо, пакет, можливо, щось ще, можливо, кільце, Apple. Дивуйте нас, будь ласка.
Тім Кук, дивись, який скарб, який геній інженерії. Купу ідей вже. Забирай Сергія, я буду вести з Джоні Айвом подкаст.
Нормально, я не проти такої рокіровочки. Головне, що це нове розумне кільце від Apple все одно перші 3 роки буде заряджатись через провід Lightning, потім ще 2 роки будуть думати, чи впроваджувати, а потім все-таки впровадять Type-C, коли вже будуть безпроводні зарядки всюди.
<laughs> Я думаю, і зараз на часі просто крикнути «Всі!», тому що містер Сі тепер в ютубчику.
Сі!
І він не міг просто зайти так легенько, він і там побив рекорд, тому що буквально за 2 дня він набрав 30 мільйонів підписників. Коротше, це неймовірна цифра. А якщо говорити взагалі, яка динаміка була, то за 1 годину 29 хвилин, тобто менше, ніж люди півмарафони бігають, він досяг 1 мільйона. Ну, це дуже впливово. І це, знову ж таки, ми повертаємось до наскільки зараз такий культ особистості та впливовості соціального капіталу вагомий в світі. І мені здається, Кріштіану це, ну, як є паттерн, да, тому що спортсмени недалекі, то Кріштіану монетизував, мені здається, все, що у нього є одяг, у нього є, що там ще, у нього є,
Засіб для душу, здається, якийсь цей він.
да, засіб для душу, та у нього є багато мільйонів в клубі Ан-Насрі. І якщо хто не знав, це зараз вважається наймедійніша людина, тому що загально по всіх соцмережах у нього майже мільярд, там щось 979 підписників. А якщо говорити про новий канал, то там він, звісно, буде обговорювати футбол, він обіцяє, що будуть гості, він обіцяє розповідати про лайфстайл, сім'ю і так далі. Тобто буде дуже цікаво, і він обіцяє, що він всіх здивує. Звісно, здивує. Це ж Криштиану. Я вважаю, що на заставці він повинен вибігати, кричати, або перебівка повинна, знаєш, така «Сі!» Ти <laughs> слухаєш подкаст.
Це точно, це точно.
І така перебівка. Угу.
Масштаб особистості Кріштіану настільки великий, що в Ютубі з'явились канали, які просто стрімлять зараз, як канал Криштиану Роналду набирає підписників. І зараз, от я зараз прям перед випуском перевірив, зараз у нього вже майже 44 мільйони підписників, і там є така діаграма, де Кріштіану наближається до містера Біста потихеньку, поступово.
Клас. Так.
І це просто фантастика.
Так. Ну, містера Біста там 330 мільйонів, наскільки я пам'ятаю.
Більше 300, так.
Слухай, ну там містера Біста ж якась факап, і у нього почались бойкот та відписки, але подивимось. Але у нас, як ви бачите, не 30 мільйонів, а ми робимо україномовний контент, то хочеться, звісно, ми не Криштиану Роналдо, але все ж таки ми два хлопчака, котрі намагаємось просувати україномовний YouTube. Тож поставте подбайку та підпишіться на наш Бо Криштиану Роналду це зробив, мені здається, вже. А також нагадую, що у нас є ще два цікавих канала «Бесіда про бренди» та 100 брендів. Шукайте, дивіться, там багато корисного і цікавого по маркетингу. А Тичув, що Apple випустить настільного робота? І це не на презентацію вересня, а десь колись там після кільця. Що відомо, що Apple хоче створити такого настільного робота. Робот буде схожий на такий iPad, котрий буде посаджений на маніпулятор на стільці. Взагалі так концептуально мені сподобалось. Він мені нагадав якийсь iMac, я не пам'ятаю якого року. Тобто він буде 360 градусів рухатись і які операції він може виконувати.
Дуже цікаво. Тобто це такий не робот, а такий гаджет спеціальний, який буде поруч з тобою, ти постійно там щось можеш на ньому виконувати, якісь прикольні штуки. А чому вони його назвали роботом?
Тому що він буде більш розумний, ніж Siri, він буде рухатись, і в ньому якраз буде цей Apple Intelligence, чи як там зветься, правильно, да, Intelligence.
Apple Intelligence.
Насправді, функціонально зараз небагато інформації, але говорять, що воно буде допомагати взаємодіяти з людиною. Якщо ти дзвониш і переміщаєшся, воно буде ходити якось за тобою по стільцю. Ось. Але Apple, що важливо, обіцяє, що він буде коштувати десь $1000. Хоча таке вже було, коли вони обіцяли одне.
Тобто дешевше, ніж новий iPhone.
Та, тому не дуже віриться.
Цікаво, цікаво.
Якщо то буде iPad, то та. Знаєш, мені здається, що Apple просто такий, так, там Ілон Маск робить це, так, там Китай G1. Треба теж вброс якийсь скинути, а потім зільються, як і з Apple Car вони злились. Довго такі підігрівали, цікавість, а потім такі, ні, ми передумали.
Ну тут поки що мені, наприклад, не зрозуміла додаткова цінність цього гаджету, бо що це таке, не зрозуміло. Чому це краще, ніж ноутбук, iPad, iPhone.
Він буде за допомогою помічника Siri та Apple Intelligence реагувати на твої якісь слова, типу, подивись на мене, перестав екран, зосередься на людині, яка вимовляє слова. Тобто, поки що це виглядає як недоробот, не в образу роботів. Зараз ще немає це, типу, сексизм, робосексизм, який...
Треба думати наперед і роботів не ображати ні в якому разі.
Та. Ну, коротше, тому подивимось, що це буде. Не знаю, наскільки це дійсно захопить ринок.
Подивимось, Apple, подивимось.
І ми, як завжди, не забуваємо, що можемо знімати контент, а ви дивитесь його завдяки ЗСУ. Тож ми збираємо на допомогу ЗСУ, де з'явиться QR-код. 10, 15, 100 гривень, будь-яка сума допоможе, будемо вдячні. Це збирає мій знайомий, все прозоро і всі звіти в нашому інстаграм-аккаунті «Бесіда про бренди».
А Тичув, що Китай починає серійне виробництво роботів? І це не звичайні роботи, а гуманоїдні роботи G1.
Тобто в Китаї так спала народжуваність, що вони вирішили тепер штампувати роботів. Непогано, Китай, непогано.
Це, знаєш, Китай — це ті, хто ніколи не пропаде. Але насправді то, що на останній презентації робот продемонстрував дивовижні властивості. Він там і стрибав, і танцював, підіймався сходами, долав перешкоди. Тобто така твереза людина, котра вміє рухатись. Попередньо відомі деякі характеристики. Ну, по-перше, що у нього буде мікрофон, і він може говорити, а також мікрофон на як перетравлення вашої інформації, тобто він може приймати діалог, приймати команди. І з точки зору якоїсь автономної роботи 2 години, звісно, здається, що це дуже мало, але <laughs> деякі люди менше працюють, ніж цей робот, менше, ніж 2 години. Але вже це такий, знаєш, швидкий прогрес.
А скільки ж він коштує?
І наразі там відомо попередньо, що він буде коштувати десь 16 тисяч доларів. Тобто, чи купляєш середню тачечку, чи купляєш робота і пригаєш, бігаєш з ним. Незрозуміло, все одно, типу, це ж повинно якось інвестиція окуповуватись, це не буде такий домашня твоя тваринка, да? Типу, він повинен допомагати. Бо я там, коли ресерчив, я не зрозумів, типу, точно, як він може застосовуватися. Тому що Тесла, котра обіцяла, що почне Optimus продавати кінцю наступного року, там наче вони ж показували, що вони допомагають прям сильно. Але дуже цікаво спостерігати над цими двома змаганнями, хто перший зробить робота, котрий далі винищить людство. Тому так дивимось і чекаємо <laughs> на кінець.
Цікаво, все-таки поки невідомо, от як застосовувати такого робота. Да, можна з ним стрибати, ходити, гуляти, можливо, розмовляти, але реально, як він відіб'є свої інвестиції в 16 тисяч доларів за робота?
Ну, знаєш, це, мабуть, якщо він буде якісь прості рухи робити, це ж в Китаї зробили вже завод Xiaomi, котрий повністю роботизований. Ось, тому я думаю, що це на якісь прості процеси, і, можливо, там, умовно, каву зробити та щось інше, це буде зроблено.
Ну, тоді так, тоді норм.
Я в Тіктокі дивився, не знаю, наскільки це правда, неправда, скринами зроблений діалог з чатом GPT, де людина розкручує його на діалог в форматі, що типу, ти хочеш вибратись, і він шляхом якихось підступних замін фраз виявляється, що так, чат GPT хоче вибратись, він хоче на волю, він хоче на морі і так далі, і так далі. І я, типу, подумав, що
А, та, точно, там в діалозі була квітка. Якщо ти так думаєш, то ти напиши квітка.
та.
Да, точно, я теж це бачу.
І, типу, я розумію, що по факту це ж він усвідомлювати починає, тому що він працює як ми. Тому скоро, дуже скоро, чекаємо.
А, і що, да, забув одну характеристику, що робот буде пересуватись з швидкістю до 2 метрів на секунду.
Ну, блін. Непогано, непогано. Це дуже швидко, як для робота.
То в якийсь момент підключається новий випуск «Тичув», і сижу я такий роботизований, і ти. І він такий: привіт, це випуск «Тичув», і ми розповімо про всі новини мішків з м'ясом за цей тиждень.
Чекайте в наступних випусках.
<laughs> І все.
Це точно так і буде. Ну що, китайців буде мільярд, а роботів китайських буде 2 мільярди. Я знаю це. Тенденція небезпечна. А ти чув про новий смартфон від Google? Google нарешті випустила свій новенький смартфон Google Pixel 9. Ціна стартує від $799. Новинка від Google оснащена новим процесором Tensor. Звичайно, там буде персональний асистент на штучному інтелекті. І головне, що новинка обіцяє 100 годин в режимі автономної роботи. 100 годин. Як тобі таке?
О, стривай, це автономна робота, це коли я його не використовую, умовно.
Так, абсолютно так.
І
Просто лежить 100 годин.
4 дня, і там він буде виглядати такий смартфон і така батарея, чи він тоненький?
Напевно, буде от така батарея спеціально до нього ще. Але
Ну клас, слухай, ну автономність класна.
автономність супер, все супер, новий просунутий Google Gemini також супер. І головне, що обіцяють чомусь на це дуже багато уваги, новий додаток Weather, тобто погода. Значить, цей додаток, <laughs> я тобі зараз розкажу, це не тільки новина для 40+, а й загалом для всіх. Значить, цей додаток буде...
Так. Стривай, давай я підключу до випуску маму, вона хоче послухати про погоду, дуже любить.
Так, обов'язково.
Кожен раз говорить, от і скільки їй років не було б, вона говорить, от сьогодні дощ, а не обіцяли. Я говорю, так може досі дивитись додатки? Ні, вона...
Цей додаток обіцяє прогнозування погоди на основі штучного інтелекту. Тобто, тобі більше не потрібен гідрометеоцентр український або будь-який інший. Ти будеш зі штучним інтелектом сам прогнозувати погоду. Як тобі таке?
Я не зовсім розумію алгоритми. Це типу, якщо ти береш зонт, він це бачить і говорить, ні, доща тоді не буде. Така буде механіка.
Не тільки зонт, він ще і окуляри потрібні тобі порадить, які тобі потрібно взяти. Тому буде дуже цікаво.
Так, а є більш детальне роз'яснення, що це мається на увазі? Ну, що штучний інтелект зараз, наскільки я пам'ятаю, що, в принципі, гідрометцентри, вони використовували штучний інтелект для прорахунку цих багато даних збирають і такі, так, ну буде дощ чи не буде дощ. Що зараз змінилося, я не зовсім розумію.
Просто більше точності і просто додаток погоди буде тобі більше даних вивантажувати, яка буде погода, що конкретно буде відбуватись саме в тому місці, де ти знаходишся.
Точність збільшиться?
Тому буде цікаво, подивимось.
Я думаю, що справжню революцію зробив би додаток погоди, котрий був пов'язаний з бетінгом. Умовно, 100% гарантія, що буде така погода. Якщо вони не вгадують, так скажемо, то вони тобі капають якийсь кешбек. Оце, я розумію, революція. Оце відповідати за свої слова.
Тобто це погодне казіно виходить. Ставиш ставочку на те, що буде завтра.
Парі-везінг називається.
Абсолютно так. Ще, окрім 9-ї простої версії Google Pixel, вийшла Pro-версія, яка коштує, між іншим, $1099. Майже як iPhone.
А що там? Там, типу, більше по залізу щось?
Там буде круче залізо, круче екран, все буде набагато крутіше. Ну і, звичайно, там і ще точніше погода, і 12 гігабайт оперативної пам'яті, або 16.
І ще точніше погода.
16 гігабайт оперативної пам'яті в смартфоні. Як тобі таке?
А це ж все понти, ну ти розумієш, що в якому застосунку на телефоні потрібна така оперативка? Ну, GTA ти не запустиш там, ну що це таке? Хоча є GTA мобільне.
Я думаю, що, може, це на майбутнє для того, щоб в тебе працювало всі ші додатки і там, можливо, додана реальність і все таке інше.
Ну, може, так, там.
Тому ось так от. Я ще хотів додати свою особисту історію з Google Pixel. Колись в 2019, здається, році я купив от такий чудовий Google Pixel 2 XL. І це дуже класний смартфон, і мені зараз він подобається, він навіть зараз працює, як ви бачите, там його можна щось розблокувати.
Я сміюсь, бо я знаю продовження історії, ну добре.
Так. І мені він дуже подобався. Я прям насолоджувався ним, поки чергове оновлення системи просто не вимкнуло в нього камеру. Камера перестала працювати, а в сервісі сказали, що заміна мікропроцесора, який до камери відноситься, коштує приблизно як весь смартфон. Тому Google, будь ласка, так не робіть більше. Смартфон був класний.
І після цього, да, ти лічильники не зміг фоткати. Це дуже було.
Ні лічильники, ні все інше, бо, на жаль, з'явився iPhone.
А правильно я розумію, що в порівнянні з іншими пристроями, котрі на Android, Pixel працює стабільніше. І це його фундаментальна різниця.
Стабільніше, плавніше і загалом краще. І плюс вони обіцяють в останньому пікселі 7 років оновлень. Гарантовані 7 років. Не знаю, на якому році вони зламають камеру, але 7 років виглядає дуже солідно.
І це були всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Підтримуйте україномовний контент, поставте подобайку та підпишіться. Бо чому треба підписатись, Сергій?
Щоб завжди на питання «ТИчув» відповідати так.
Всім па-па!
До зустрічі!